Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Сьогодні ми з вами повторимо одну з найважливіших тем під час вивчення курсу математики, таку як графіки функцій. Розглянемо чотири основних графіка функцій: лінійну функцію, параболу, гіперболу та гілку параболи. Тому додивіться це відео до кінця, буде цікаво і корисно. Розпочнемо ми з вами з лінійної функції вигляду y дорівнює kx плюс b. Це загальний вигляд цієї функції, і графіком її є пряма. Тому давайте на прикладі напишемо певний графік функції, що підпадає під цей загальний вигляд. Y дорівнює 2х плюс 1. Як бачимо, x в нас це незалежна змінна, це завжди так у функціях, y це залежна змінна. В даному випадку k і b це деякі числа, в даному випадку k це двійка, b це одиниця. Тому, аби побудувати графік функції, необхідно зробити табличку значень x, y. Замість x візьмемо, припустимо, 0. 2 помножити на 0 буде 0, 0 плюс 1 буде 1. Замість х візьмемо двійку. 2 помножити на 2 буде 4, 4 плюс 1 буде 5. Позначимо ці координати на координатній площині. X0, y1, x2, y5. І проведемо через ці дві точки пряму. Як бачимо, графік цієї функції пряма, і взагалі графік лінійної функції це завжди пряма. Тому для його побудови буде достатньо лише двох точок. Це надзвичайно потрібне знання. Тому що дехто не знає, як будуються графіки лінійної функції, задає 5, 6, 7 і більше точок. Цього не потрібно робити. Тому що є в геометрії така властивість. Через будь-які дві точки можна провести пряму і до того ж лише одну, що ми щойно і зробили. Є ще один різновид лінійної функції, такий як y дорівнює kx. Цей графік називається прямою пропорційністю лінійної функції. Тут b, як бачите, дорівнює нулю. І цей графік, його ключова властивість, він завжди проходитиме через початок координат, тобто через точку 0, 0. Припустимо, для прикладу запишемо y дорівнює 2х. B тут дорівнює 0, тому беремо замість х 0. 2 на 0 – 0, 2 на 1 – 2. Точки можна брати взагалі будь-які, тобто замість х можна підставляти будь-що. Головне, щоб це влаштовувало ОДЗ, область допустимих значень. Хто не знає, що таке ОДЗ, то можете подивитися попереднє відео. Там я розповідав, що таке ОДЗ, і цілком, і детально. Тому давайте позначати ці точки x0, y0, x1, y2. Проводимо через ці дві точки пряму. Як бачимо, ця пряма проходитиме через початок координат. Скільки б ви точок тут не взяли, вони все одно будуть лежати на одній прямій. Тому, ще раз, двох точок цілком достатньо. Наступний графік функції, який ми розберемо, це буде парабола y дорівнює х квадрат. Аби його побудувати, нам необхідно взяти таку точку координату, як 0. 0 у квадраті буде 0, 2 додатніх, 1 у квадраті 1, 2 у квадраті 4. І дві від'ємних, такі самі, як і додатні. Мінус 1 у квадраті 1, мінус 2 у квадраті – це 4.
І тепер ці точки треба позначити. 0, 0, 1, 1, 2, 4, мінус 1, 1, мінус 2, 4. Проводимо через ці точки параболу. Ось вона виглядає наступним чином. Тобто графік функції, коли є квадрат, це квадратична певна функція, що матиме собою параболу, що являтиме собою параболу. Щоб побудувати параболу, достатньо буде задати координату 0, 2 додатніх, 2 від'ємних значення. Тобто тут уже двох значень, як у цьому випадку, буде недостатньо, тому що це парабола. Запам'ятайте, і виглядає вона подібним чином. Наступний графік функції, який ми розберемо, це буде гілка параболи. Y дорівнює кореню з х. Щоб побудувати його, необхідно узяти значення таке як 0, і хоча б два додатніх значення бажано, щоб виносились під знака кореня. Давайте спробуємо x, y. Замість x беремо 0, корінь з 0 – 0, замість x беремо одиницю, корінь з 1 – 1, і візьмемо замість x четвірку, корінь з 4 – це 2. Давайте позначимо ці точки. 0, 0 тут, 1, 1 тут, 4, 2 тут. Проводимо графік цієї функції. Ось він проходить ось таким чином. І йде на зростання. Тобто, щоб побудувати графік функції, гілку параболи, необхідно задати принаймні три значення – 0 і 2 додатніх. Від'ємні значення тут, на жаль, не підходять, тому що під квадратним коренем не може бути мінуса. Як бачимо, що цей корінь є квадратним, а під квадратний корінь ОДЗ не дозволяє брати від'ємні значення. І останній графік, який ми розглянемо, це буде графік функції y дорівнює k ділити на x. Цей графік називається гіперболою. І давайте для прикладу зробимо наступний графік. Y дорівнює 6 ділити на x. Для його побудови необхідно скласти таблицю і задати до неї три додатніх значення і три від'ємних. Бажано, щоб ділилися, відповідно, щоб 6 на них могла поділитися, щоб були цілочисельні значення, щоб було зручно їх позначати. Робимо табличку x, y. Замість x беремо 0 не можна, <laughs> вибачаюся. 0 тут брати не можна, тому що на 0 ділити не можна. Все. Значить, замість x беремо одиницю. 6 поділити на 1 буде 6. 6 поділити на 2 буде 3. 6 поділити на 3 буде 2. 6 поділити на мінус 1 буде мінус 6. 6 поділити на мінус 2 буде мінус 3. 6 поділити на мінус 3 буде мінус 2. Тобто 6 значень. Для цього графіка гіперболи необхідно саме 6 значень, але не 0. На 0 не можна ділити. То ми з вами трішки помилилися, так задумались. Значить, замість х 1, замість y 6. Ставимо точку. Замість х 2, замість y 3 ставимо точку. Замість х 3, замість y 2 ставимо точку. Замість х мінус 1, замість y мінус 6 ставимо точку. Замість х мінус 2, замість y мінус 3 ставимо точку. Замість х мінус 3, замість y мінус 2 ставимо точку. І поєднуємо усі ці точки ось такими гіперболами.
Ось так виглядають ключові графіки, що вивчаються протягом навчання у школі 5-9 класів. Давайте узагальнимо. Аби побудувати графік лінійної функції вигляду y дорівнює kx плюс b або графік лінійної функції прямої пропорційності y дорівнює kx, необхідно скласти табличку з двох значень. Задавати сюди замість x можна будь-які значення, ОДЗ дозволяє, лише два. Позначити на координатній площині і потім з'єднати. Для графіка функції параболи y дорівнює x квадрат необхідно задати 0 замість x, 2 додатніх і 2 таких самих, але від'ємних значення. І позначити ці точки на графіку. Графік функції y дорівнює корінь з x, такий як гілка параболи. Щоб його побудувати, необхідно задати 0 значення і 2 додатніх. Від'ємні тут не підходять, не дозволяє ОДЗ. І графік функції гіпербола y дорівнює k ділений на x, необхідно взяти 3 додатніх і 3 від'ємних значення. Для чого вам ці знання? Пояснюю. Коли ви будете складати іспит, припустимо НМТ чи ЗНО, то у такому випадку вам може трапитися завдання, де необхідно, наприклад, звести відповідність завдань, співвіднести графіки, як вони виглядають, з графіком функції. Якщо ви не знаєте, скільки значень і де задавати, і який його буде загальний вигляд, ви просто не зможете правильно побудувати графік. Ну і так само у школі, коли ви приходите до школи, ви ходите до дошки, і ви можете намалювати сміливо цей графік, знаючи його основні властивості, як він виглядає, як він будується. Тому, якщо це відео було корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал і поділіться відео зі своїм товаришем. Можливо, воно також стане йому корисним. Дякую за увагу!